У Києві шахраї організували серійне виробництво контрафактних ліків, а клієнтів шукали через Житомирський кол-центр. Про це повідомила речниця поліції в Житомирській області Вікторія Дубовик.
Так зване виробництво 23-річний бізнесмен зі спільниками налагодив у гаражному приміщенні в столиці країни, а в центрі Житомира відкрили кол-центр так званих лікарів для роботи з клієнтами. Правоохоронці встановили, що 10 працівників кол-центру, який розміщувався в Житомирі, телефонували людям, представлялися лікарями та пропонували дієві ліки. До такої діяльності головний фігурант залучив семеро спільників, які займалися виготовленням, фасуванням та пересилкою ліків. На гачок шахраїв потрапила 67-річна пенсіонерка, яка придбала у медиків фірмовий гель для суглобів вартістю близько 1800 гривень. Після його тривалого використання обіцяного лікувального ефекту жінка так і не отримала, тож звернулася до поліції. Нині поліцейські встановлюють інших постраждалих та суму спричинених збитків у межах кримінального провадження за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України.
За словами речниці поліції в Житомирській області Вікторії Дубовик, організатору оголосили про підозру. За вчинення шахрайства передбачено до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тетяна Докач, Суспільне, Новини Житомир.